Hello, my friends. Є цілий ряд слів, в яких немає букви А, проте буква A вимовляється як довгий горловий звук А, здебільшого перед глухими буквами та буквосполученнями ST, SK, FT. Last – тривати, останній. Cast – кидати, метати. Fast – швидкий, міцний. Fast – піст, поститися. Або не їсти, або не їсти тільки жирну їжу. Fasten – T не вимовляється. Застібати, прикріпити. Plaster – пластир, штукатурка. Contrast – контраст. Американське слово contrast. Aghast – нажаханий. Master – майстер, господар, капітан судна, вчитель. Past – минуле, минуле. Ask – ставити питання, просити. Answer – відповідати, задовольняти. Task – задача, урок, завдання. Flask – фляга, фляжка. Mask – маска, приховувати. After – потім, після. Afternoon, зверніть увагу на наголос. Afternoon, afternoon. Час пополудні, друга половина дня. Staff – службовий персонал. Craft – вправність, спритність, ремесло і навіть судно. Draft – чек, сума, одержана за чеком. Draughts – шашки. Вимовляються однаково, але пишуться по-різному. Ці два слова. Examples – приклади. Our staff is very industrious. Наш персонал є дуже роботящим або активним. You must fasten the belts in the plane. Ви повинні застібати пояси в літаку. The pupils do the tasks and go to the park. Учні виконують завдання і йдуть в парк. The lesson lasts 45 minutes. Урок триває 45 хвилин. The children like to play draughts. Діти люблять грати у шашки. Thank you. Bye.